Капуста з горохом. Різдвяний піст вже почався, тому буду з вами ділитися пісними стравами. Також стравами, які ми готуємо на святу вечерю. Це одна з страв перших, яка обов'язково має бути на вечері святій. На Львівщині саме тут я вперше і спробувала цю страву. Можна робити густішу або рідшу. Горох замочуємо на ніч та ставимо варити. Пінку обов'язково збираємо. Коли закипіло, додаємо сіль та картоплю. Дрібно різати картоплю не потрібно. Квашену капусту замочила на трошки і відтискаю воду. Ставлю її варитись на орієнтовно двадцять хвилин в окремому банячку. До гороху та картоплі додаю лавровий лист та духмяний перець, розігріваю пательню та роблю засмажку з цибулі. Потрібно це зварити до такої консистенції, щоб горох і картопля були добре розварені. Все обминаю або можна повністю зблендерувати, але ми любимо, коли шматочки гороху і, можливо, трішки картопельки попадаються. Беру варену капусту, зайву воду з неї я злила та додаю до гороху. Капусту, до речі, можна перед приготуванням трішки порізати, але мені подобається, коли вона так тянеться. Додаю е, чорний перець, засмажку і проварюю ще десь до п'яти хвилин. І подаємо, це дуже смачно, щиро рекомендую.